Україна отримає ракети для систем «Patriot» і «HIMARS». Йдеться про перші військові пакети, закуплені у США за гроші партнерів по НАТО. Про це розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, у рамках ініціативи PURL Україна отримала понад 2 мільярди доларів. Послухаємо.
А ми отримуємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, десь у нас буде 3,5-3,6 вже мільярдів. <clears throat> Перші два пакети по 500 мільйонів. В цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети для Patriot і для HIMARS.
Нагадаю, PURL – це ініціатива Сполучених Штатів та НАТО. Вона розроблена, аби прискорити постачання зброї Україні. В рамках цієї програми Україна формує список пріоритетних потреб. Потім країни-партнери закупляють озброєння у США. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. З нами на прямому зв'язку. Пане Братчук, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Давайте спершу про це і далі підемо на оперативну ситуацію. На вашу думку, навіщо Україна і партнери оголошують про виїзд, прибуття ось цих траншів? Німеччина вже перейшла до політики стратегічної невизначеності і перестали оголошувати номенклатуру. Але поки зі Сполученими Штатами, іншими країнами так не працює.
Я не погоджуюсь з тим, що не працює, можливо, дещо інший підхід інформаційний. І в будь-якому разі ми прекрасно розуміємо, що під час війни не оголошується, скажімо, проведення відповідного там мітингу для того, щоб зустріти з урочисто з оркестром ті чи інші види озброєння або боєприпасів, які будуть постачатися або постачаються. Те, що інформаційно оголошується, ну, давайте зробимо так, скажемо так, що це, можливо, певний туман війни, який завжди присутній. Те, що стосується Німеччини, ну, це німецька холоднокровність в цьому плані, вони таки визначилися, взагалі будемо мовчати. Хоча найкраще дійсно мовчати. З іншого боку, наші союзники-партнери показують, демонструють сигнали. Тим більше, що сьогодні дуже багато обговорюється, які сигнали надсилає Кремль офіційний до різних країн світу, особливо до НАТО, то чому не відповісти такими ж сигналами? Сигналами про те, що будуть ракети «Patriot», і вони є, що будуть боєприпаси для «Хаймерса», і не лише, ну, власне, президент таке легеньке анонсування зробив. І знову-таки, ці пакети допомоги щодо відповідної програми насправді були, нагадаю, оголошені ще в травні нинішнього року. Тому висновки можна зробити певні, або воно вже працює, або запрацює найближчим часом. Тому я не думаю, що тут хтось дійсно називає абсолютні цифри, коли, як і особливо яким чином. А ворог нишпорить, ми розуміємо прекрасно, намагаючись атакувати нашу логістику, тому що цілком вірогідно допускає, що відповідні пакети допомоги можуть в тому числі йти тим чи іншим видом транспортної логістики.
Ну от про сигнали давайте поговоримо. Владимир Путін одягнув військову форму на завершальному етапі навчань «Запад-2025». І це може бути сигналом для НАТО, так вважає Американський інститут вивчення війни. Це вдруге за 4 роки, коли Путін з'являється у військовій формі на публічному заході. За словами аналітиків, російський правитель хотів вчергове продемонструвати російсько-білоруську військову силу. Експерти також додали, що так званий сигнал Путіна міг стосуватися Польщі, Норвегії, країн Балтії та Фінляндії. Адже саме цим країнам Кремль останнім часом регулярно погрожує. А чи погоджуєтесь ви, кому це сигнал зараз?
Я думаю, це сигнал все-таки для внутрішнього споживача, тому що Путін не поїхав на захід цих навчань. Він поїхав подалі від цих навчань. Запад 2025 поїхав на схід, в глибину території Російської Федерації і, власне, демонстрував, що, ну, скажімо чесно, з пістолетом він не дуже товаришує, бо були в нього там певні затримки. Можливо, це один з них. Ну, це вже, скажімо так, трошечки додати ранкової конспірології. В будь-якому разі, я думаю, що це все-таки посилання для внутрішнього споживача. Мовляв, подивіться, президент у формі, все добре, всі доповіді, які йдуть від того ж начальника Генштабу Герасимова, що СВО так зване йде за планом, відповідно, це для росіян. Їх треба якимось чином заспокоювати, тому що на сьогодні те саме пальне, воно пропало не лише на тимчасово окупованих територіях, вже не стає пального там на південних теренах Російської Федерації. Давайте згадаємо і Сахалін, і Курили. Тобто є проблеми, які лише будуть зростати. Що треба показати? Маленького правителя Улусу московського, який, бачите, ну, ледве не на коні, з озброєнням. Ну, тобто все добре, все гарно. Тому я думаю, що це не для Заходу і для НАТО. Звичайно, це моніториться, звичайно, всі все розуміють, але в будь-якому разі, після того, як був акт збройної агресії проти Польщі з використанням дронів, я думаю, що на це вже дивляться зовсім під іншим кутом. Ну, принаймні, я думаю, що і українська дипломатія доносить відповідні сигнали, і саме наша розвідка, в тому числі, до відповідних союзників і партнерів.
Є ще тут примітна думка агенції Reuters. Вони вважають, що Герасимов, до речі, не було його видно на цих кадрах, що він бреше Путіну про перебіг війни. Ну, ми пам'ятаємо цю ще карту, яка російськими загарбаннями показує не те, що є на землі, а те, що їм би хотілося, або те, що зараз сіра зона і не контролюється, наприклад, Росією. Наскільки, на вашу думку, висока ймовірність того, що Путін обманутий? Чи він сам, знаєте, обманюватися радий?
Я думаю, що присутній і перший варіант, і другий тим більше. Якщо ми говоримо там, зокрема, про так званий фактор Герасимова, чому він не з'явився? Ну, для армії, яка веде агресивну війну, яка намагається наступати, ми про Російську Федерацію, то Герасимов, як начальник Генерального штабу, зрозуміло, що він має знаходитися десь там, начебто на передовій, чи в павільйоні Мосфільму, я не знаю, це вже деталі, але важливі. Так от Герасимов під час цих навчань «Запад-2025» начебто десь був у військах. І потім пішли ті доповіді, що все добре, все нормально. Причому, і наскільки я розумію, на Сумщині створено буферну зону. Я, звичайно, зараз з іронією, тому що там ви бачите, як складається ситуація. Ну, власне, і ті резерви, які перекидаються з Сумщини на Покровський напрямок, вони ж не про наступ на сьогодні, вони про рятування тих підрозділів, які зараз воюють з боку Російської Федерації на Добропільському відтинку. Тому, звичайно, обмани є. І, звичайно, стратегія російського генштабу, ви знаєте, очевидно, вона закінчується десь на виходах з цих високих військових кабінетів. Далі ті реалії, які відбуваються на землі. А на землі зовсім все далеко не так. І я не кажу, що з нашого боку суцільні перемоги, так про це ніхто і не каже. А те, що росіяни звикли домальовувати, ну, це очевидно. Там і я зараз не мав би з вами говорити, бо ті локації, де ми знаходимося періодично, вони вже давно завойовані Російською Федерацією, що, звісно, не відповідає дійсності.
Ну, ось примітно, що минулий раз Путін вдягав військову форму, відвідуючи Курщину в розпал української курської операції. Ну, очевидно, показував, що все не так погано. А зараз що?
Ну, зараз треба створити знову або відновити той образ сильного лідера, сильного верховного головнокомандувача.
Який літає зі стерхами?
Абсолютно так. І ще раз кажу, подивіться, він поїхав не на захід цих навчань, поїхав на схід. Глибина території Російської Федерації. Путін боїться, і це на сьогодні очевидно, що він таким чином намагається підняти той градус войовничості, а в нього немає іншого виходу. Для нього війна – це вже спосіб виживання. Тому, може, він і спить у військовій формі, ми ж не знаємо, і так почуває себе більш спокійним. Сигнали для внутрішнього споживача, перш за все.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію. У ніч на сьогодні росіяни безпілотниками знову атакували Україну. Є інформація по Київщині. Внаслідок нічної атаки ворога сталося кілька загорянь, горіли складські приміщення і горів приватний будинок. По решті регіонів, це інформація від обласної військової адміністрації, по решті регіонів буде з'являтися інформація, будемо давати оновлення. Як у вас минула ця ніч?
Ніч відносно спокійно, хоча фіксувалися і не один, а чотири, як мінімум, пуски з півдня Російської Федерації. Ми говоримо про Приморсько-Ахтарськ. Зараз ворог дещо змінює вектори польоту цих ударних безпілотників. І, власне, хотів би також звернути увагу на те, що ми пам'ятаємо ту страшну ніч, коли понад 800 ударних дронів летіли по Україні і разом з ракетами комбінований важкий удар для нашої держави. І тут точно нам і Patriot допоможуть, ті ракети, які надійдуть або, можливо, вже надійшли до відповідних наших структур сил оборони. Так от, власне, ми говорили про те, що йде процес накопичення, тобто до Аляски, під час Аляски і після Аляски ворог це буде цей момент використовувати. На сьогодні ми не будемо говорити про те, що чим нас лякали там 1000 шахедів на добу. Ворог намагається це масштабувати, але критичне сприйняття інформації, бачите, воно все-таки не те, що просто заспокоює, дає реальну оцінку того, що відбулося. Наразі бачимо, що таких можливостей у росіян немає. Це, звичайно, не спонукає до того, що треба розслабитися. Навпаки, це говорить про те, що і нам треба готувати відповідно свої варіанти рішення тих питань щодо збиття шахедів. Це і дрони, перехоплювачі. Ця тема активно зараз масштабується, сподіваюсь, буде масштабуватися і надалі. Ну і, власне, всі ті засоби ППО, які ми сьогодні застосовуємо, вони мають право на життя, в тому числі, як мені завжди закидають, лобіюють інтереси мобільних вогневих груп, бо ви працюєте з цим. В тому числі, до речі, у Польщі таких мобільних вогневих груп немає. Я думаю, що наші колеги з країни-союзниці, вони хотіли би перейняти цей досвід, і він на практиці може їм допомагати. Все в комплексі допомагає вирішувати ці питання захисту нашого неба. Хоча бачимо, що ворог зараз тактику змінив, обирає одну локацію і намагається туди летіти по визначених цілях. Це логістика перш за все.
Ну, от якраз польська делегація цього тижня приїде в Україну, будуть обговорювати варіанти протидії російським дронам. Про це заявили у нашому міністерстві закордонних справ. За словами речника Георгія Тихого, делегація з Польщі буде представлена на високому рівні. Вони відвідають Україну, аби вивчити наш досвід боротьби з ворожими дронами. Інших деталей візиту в МЗС не анонсують із безпекових міркувань. Тут цікаво, тому що відразу після тієї атаки, коли на Польщу летіло 19 безпілотників 10 вересня, вони заявляли, що приїдуть в Україну, потім спростовували, що вони приїдуть в Україну, і навчання можливі тільки на території Польщі, але ні, таки їдуть. Як тут Україна може зараз зайняти лідерську позицію? Що ми маємо робити для того, щоб показати, ну, хто насправді бореться з російською агресією? Бо ми пам'ятаємо, що поляки збили 3 безпілотники із 19.
Ну, власне, не просто бореться, а показує, як треба боротися, особливо у цьому питанні захисту повітря. До речі, хочу нагадати, що Україна устами президента, як верховного головнокомандувача, надала, єдина країна, яка надала практичну допомогу через пропозиції. Ми готові допомогти вам у ваших питаннях створення там ешелонованої системи протиповітряної оборони. Це не про постачання зброї, відповідно, нам самим потрібні ці системи, це про навчання і підготовку польських військовослужбовців. На сьогодні поляки мають арсенал, ну, наприклад, зенітно-ракетних комплексів малого радіусу дії, які дуже ефективні на полі бою і могли б використовуватися саме по боротьбі з безпілотниками. Є в них така можливість, так само, як і легка авіація. Ну, зокрема, можемо говорити про гелікоптери. Чому не використовують, це вже питання до поляків, які, до речі, їхнє експертне коло свого часу дуже активно розповідало про те, як поляки вже переймають наш досвід роботи протиповітряної оборони щодо ударних дронів. Бачимо, теорія залишилася теорією. Тому наразі ми готові, я вже сказав про мобільні вогневі групи в тому числі, тому що є, ну, скажімо, моменти, коли саме мобільна вогнева група може підчистити те, що не вдалося комусь іншому. Це і легка моторна авіація, те, що в Україні використовується, і дрони-перехоплювачі, ну, для того, щоб в тому числі, ну, відверто зекономити полякам кошти на щось інше, не збивати там мільйонними статками ці шахеди, гербери, герані, а все-таки і дещо зекономити, і від цього ефективність цього збиття не зменшиться. Яким чином це буде відбуватися, на якій території, зрозуміло, з огляду на безпеку про це ніхто не скаже. Головне, що є, я сподіваюся, політична воля, перш за все, з боку поляків. З нашого боку все дуже чітко і зрозуміло. А військові знайдуть спільну мову, я впевнений, дуже швидко. Тим більше Україна давно працює і готова працювати за стандартами НАТО. Тому, ще раз, Україна єдина надала практичну допомогу і готова далі надавати практичну допомогу, навчити поляків працювати по захисту неба. Це буде гарна робота, і тоді не будемо говорити про там 3-4 збитих безпілотники з 19. Просто нагадаю, що при тому інтенсивному ударі, який по Україні завдають кожної ночі або кожного дня ракетно-дроновими своїми атаками росіяни, збиття у нас на рівні там 70-80%. Ну, це просто неймовірна цифра при тих проблемах, які у нас періодично з ППО виникали. Я щодо постачання відповідних боєприпасів.
Дуже часто західні аналітики, вони говорять про те, що ну, це Україна і Росія воюють ось так, людьми, оці м'ясні штурми, просто знищення військових. Росія просто кидає і кидає своїх у м'ясорубку. А от, мовляв, Європа буде воювати, підніме свої F-35, вивезе якісь сучасні танки, і війна буде зовсім іншою. І ось оцей наліт на Польщу Що показав? Який у нас розрив в епохах з ними? Вийде в них воювати супертехнологічно важкою зброєю, важким озброєнням, про яке вони говорять? Бо в Польщі, я нагадаю, піднімали F-35, дозаправляли його в повітрі, ну а результат бачимо.
Ну, я думаю, в цьому плані F-35 були б більш ефективні і краще працювали на території нашої держави, якби нам їх передали. Ну, це поки що мрії, принаймні. І Україна єдина сьогодні армія, яка має відповідний досвід, має високу ефективність, хто б що не говорив, тому що якби ми кидали людей там як гарматне м'ясо, у нас би людей вже не було, закінчилися, бо Росія нас кратно переважає в особовому складі, на жаль, але це реалії. Тому полякам, як і іншим європейцям, сьогодні треба гуртуватися навколо країни не НАТО. Це єдиний спосіб для виживання НАТО насправді. Якщо цього не зрозуміють, ну буде їм досить таки важко надалі. Сподіваюся, зрозуміють, сподіваюся, будуть гуртуватися. Бо сьогодні Україна найкраща армія Європи, тут без сумніву.
Чи не здається вам, у нас хвилина лишається, що там трошки розслабилися, що, от, мовляв, війна в Україні, а їх не торкнеться. Зараз схарапудилися?
Сподіваюся, що так, тому що наступний урок після уроку польського, він буде більш важчим, я скажу так, тому що за шахедом, ну, в даному випадку були гербери, за ними будуть шахеди, а там і ракети. А треба навчитися їх збивати. А ще краще робити це у повітряному просторі України, щоб не долітало ні до нас, ні до них.
Сергію, спасибі вам. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був в нашому ефірі.
Дякую вам.
Я